Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар стрижки та фарбування волосся на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз я розповім, коли краще за все робити стрижки, фарбування, тонування волосся у вересні за місячним календарем, щоб стрижка довше зберігала форму, колір, щоб волосся було здорове та гарно виглядало. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, перше вересня, спадаючий місяць у Леві, і це гарний день, чудово підходить для відвідування перукаря. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення. Нагадаю, що на спадаючому місяці стрижка сповільнює ріст волосся та зміцнює його корені. друге вересня, спадаючий місяць у Діві, і це теж гарний день. Чудово пройде фарбування волосся, зафарбовування сивини, тонування. Стрижка довше збереже свою форму і кінчики не будуть сіктися. третє вересня, молодик. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день, бо результат може бути неочікуваним. четверте вересня, зростаючий місяць у Діві. Це гарний день. Чудово пройде фарбування, зафарбовування сивини, тонування, стрижка довше збереже свою форму. п'яте та шосте вересня, зростаючий місяць у Терезах, і це несприятливі дні. Після стрижки волосся починає швидше рости, стає повітряним і неслухняним, буде погано піддаватися укладці. Рекомендовані у ці дні лише оздоровчі процедури для волосся. сьоме вересня з дев'ятої години, восьме та дев'яте вересня зростаючий місяць у Скорпіоні. І це невдалі дні і вкрай нестабільний знак для волосся. Стрижка у ці дні підходить лише для слабкого і тонкого волосся. Вона зробить його жорсткішим і густішим. Ці дні підходять для живлення волосся, а також оздоровчих процедур. десяте та одинадцяте вересня зростаючий місяць у Стрільці. Це невдалі дні. І якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, у ці дні краще не стригтися. Волосся після стрижки дуже швидко відростає і буде неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань.
дванадцяте та тринадцяте вересня зростаючий місяць у Козерозі. І це гарні дні. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї воно менше січеться, стає густішим і міцнішим, випадіння може скоротитися. Фарбування і тонування волосся теж пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. Друга половина чотирнадцятого вересня, п'ятнадцяте та шістнадцяте вересня до тринадцятої години, зростаючий місяць у Водолії. І це гарні дні для експериментальних і екстравагантних стрижок та укладок. А ще успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся у незвичний для вас колір. шістнадцяте вересня з тринадцятої години та сімнадцяте вересня зростаючий місяць у Рибах. І це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість та лупа. Рекомендовані у ці дні лише, лише оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури. вісімнадцяте вересня повня та місячне затемнення. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей складний день. дев'ятнадцяте та перша половина двадцятого вересня, спадаючий місяць у Овні. Це невдалі дні. Стрижку та фарбування волосся краще відкласти. Вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури для волосся. Друга половина двадцятого та двадцять перше, двадцять друге вересня до чотирнадцятої години, спадаючий місяць у Тільці. А це гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування волосся теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення, тонування та інші процедури. двадцять друге вересня з чотирнадцятої години, двадцять третє та двадцять четверте вересня до вісімнадцятої години, спадаючий місяць у Близнюках. І це невдалі дні і невдалий час. Стрижка прискорить ріст волосся, і воно стане легким, повітряним, неслухняним. У ці дні підходять лише для завивки, фарбування волосся та тонування. двадцять п'яте та двадцять шосте вересня, спадаючий місяць у Раці. Це несприятливі дні, бо волосся після стрижки та фарбування стане неслухняним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури.
двадцять сьоме, двадцять восьме та перша половина двадцять дев'ятого вересня, спадаючий місяць у Леві. Це гарні дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижки, укладки, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші. Друга половина двадцять дев'ятого та тридцяте вересня, спадаючий місяць у Діві. І це теж гарні дні, які підходять для фарбування, тонування, зафарбовування сивини. Стрижка теж пройде вдало, вона довго збереже свою форму і кінчики не будуть сіктися. А далі підведемо підсумки. Найкращими днями для стрижки та фарбування волосся у вересні будуть наступні дати: перше, друге, четверте, дванадцяте, тринадцяте, друга половина чотирнадцятого, п'ятнадцяте, шістнадцяте до тринадцятої години, друга половина двадцятого, двадцять перше, двадцять друге, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте вересня. Таким є місячний календар стрижки та фарбування волосся на вересень. Я бажаю вам вдалої зачіски та фарбування волосся.